Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Геройство мусить мати нагороду. Це боги і люди признають. Боги втім винні, що дали впізнати правду, сили ж не дали, щоб керувати правдою. Неволя ще й мерзетніша тим, коли вона добровільна. Леся Українка. Вона ні одного дня не сиділа за шкільною партою, не закінчувала вищих навчальних закладів. Зате самостійно оволоділа більш ніж 10 мовами світу. Принесла в нашу українську мову 3 нових слова. Невідома Леся Українка. 1 серпня цього року минає 110-та річниця від дня смерті Лесі Українки, геніальної української поетеси, громадської діячки, мужньої жінки і борця за долю рідного народу. Саме в 2023 році минають такі дати її основних творів. 130 років збірки поезій «На крилах пісень», 130 років поемі «Давня казка», 120 років поемі «Одно слово» і 110 років драмі поемі «Бояриня», яка була заборонена в радянські часи. Читаймо і шануймо Лесю Українку. Леся Українка написала таку кількість творів, що вміщується у 12 томах, 13 п'єс, на одну менше від Шекспіра. За життя Леся Українка побувала на нашій тернопільській землі, в місті Крем'янці, в селі Великій Бережці Кременецького району, де гостювала у своєї товаришки і відпочивала в цих чудових курортних місцях.
В селі Великі Бережці встановлено бюст Лесі Українці. Такі ж погруддя є в селі Турівка Підволочиського району, в селі Романове село Збаразького району, в селі Кабарівці Зборівського району, в селі Білобожниця Чортківського району, а в селі Миролюбівка Тернопільського району височіє пам'ятник Лесі Українці, єдиний в області. Саме у вищезгаданих селах в свій час колгоспи носили ім'я великої української поетеси. А підгайчани на вулиці Лесі Українки також встановили її погруддя. Що ви знаєте про Лесю? Найбільш відомо містянам те, що вона написала лісову пісню. Деякі вважають, що це дійсно пісня, що народилася вона в музеї, будинок на околиці, що це та ж сама жінка із купюри, на честь якої назвали швейну фабрику. Можливо, цей матеріал зніме маску таємничості, образу єдиного мужчини в нашому письменстві, як запевняє Іван Франко. Маленькою Лариса була яскравим прикладом дитини індиго. В 4 роки вона самостійно читала, в 5 освоїла фортепіано, в 7 почала писати вірші, в 12 її друкували в іноземних ЗМІ. Незважаючи на успіхи дитини, батьки сприймали її як малорозвинуту, тому не віддавали до школи. Було соромно перед людьми. В 9 років усі звичайні діти борються з лінню та шкільними уроками, а майбутній літературний геній боролася з туберкульозом. Після першої операції, коли дівчинці видалили вражені хворобою кісточки, її обидві руки та одну ногу зафіксувала у гіпс. Вільною залишалася лише одна нога, пальцями ступні якої вона навчилася грати на фортепіано. Її особистий рояль зараз знаходиться в музеї, що відкритий в селі Колодяжне. Лариса Косач у підлітковому віці зрозуміла, що усі важливі європейські літературні шедеври варто читати в оригіналі. Тому вона спрагло почала вивчати мови. До 20 років дівчина вільно писала і говорила російською, польською, англійською, латинською, давньогрецькою та грецькою, французькою, німецькою, італійською.
Та не довчила в останні роки іспанську. У 12-літньому віці вона переклала на українську «Вечори на хуторі біля Диканьки» Гоголя, що до неї не зробив жоден з професійних критиків. Перекладала Леся твори Гейне, Гюго, Гомера без словників. Леся Українка спромоглася підкорити гору Айпетрі, де вперше побачила квітку Едельвейс. У 19 років вона написала підручник для школярів «Стародавня історія східних народів», за яким вчилися її молодші брати і сестри, а також діти друзів сім'ї. Поки такі, як я, звичайні діти боялися в дитинстві розбити коліно чи натрапити на сусідського пса, Леся без страху втікала вночі до лісу, що в селі Колодяжне, проте пізніше дівчачий героїзм виявився звичайним лунатизмом, який після переїзду з Полісся зник сам по собі. Лариса пізніше писала, що це дуже вразило її в дорослому віці та впевнило у тому, що ліси на Поліссі дійсно аномальні. Перші стосунки з представником протилежної статі в Лесі Українки відбулися, коли їй було 15 років. У 13 вона взяла псевдонім Леся Українка від свого дядька, маминого брата Драгоманова, який підписувався «Українець». Із Максимом Славинським, який вже був повнолітнім, вони разом перекладали Гейне «Слово єднає». Проте пізніше Максима заарештовують, а він брав активну участь в різних національних визвольних змаганнях. У 26 років вона познайомилася з другом по хвороботливому нещастю Сергієм Мержинським, який давно боровся із затяжними сухотами. Її болі в кістках і нирках та його тяжкий стан поєднали молодих людей у спільному горі. Леся, попри свої потреби, доглядала хворого. Сергій помер у дівчини на руках, після чого вона до самої смерті не знімала траурної одежі, не дивлячись на офіційне подальше заміжжя. Незважаючи на те, що Леся була поруч його смертельного ложа, Мержинський не кохав її у свій останній день. При пам'яті він попросив Лесю записати прощальний лист до іншої жінки, що насправді була в його серці усе життя. Офіційний чоловік Климент Квітка був бідний, як церковна миша, що стурбувало династію Косачів. Проте насторожило також і те, що новий наречений теж хворий на туберкульоз. Новий союз двох пацієнтів, вочевидь, нагадував жінці своєю обстановкою минулі стосунки. Будучи впертою і гордою, Леся відмовилася від фінансової допомоги батьків, що було досить нерозумно в її стані, та переїхала до чоловіка. Климент був молодший від Лесі на 9 років. Парубок поступово почав продавати усе, що нажив, від меблів до книжок, аби оплатити лікування дружини. Після смерті поетеси Климент прожив ще 40 років, проте і вони не були прикрашені високими статками. Леся Українка в свій час говорила: «Якщо б я не народилася українкою, то я хотіла б бути грузинкою». Араме цоцхвалі вар, вицоцхлеб марат, челме гулші, рац акмоквдеба. Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмира. Коли заходиш в музей в місті Сурамі, де померла Леся Українка, звучать ці слова на грузинській і на українській мові. Любов Лесі Українки до цієї країни також палка та примітна. У батьків поетеси знімав кімнату у Києві грузинський студент Нестор Гамбарашвілі. Леся закохалася в амбітного Нестора, незважаючи на те, що мала вже поруч Сергія Мержинського. Гамбарашвілі відмовив дівчині і одружився на іншій, що суттєво підкосило стан Лесі. Вона довго ще писала листи чоловікові, проте він на них не відповідав. На честь Лесі Українки названо астероїд номер 2616.
У Луцьку існує Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, який взяв за основу вивчення та пропаганду творчого доробку нашої землячки. Завдяки бережливості чоловіка Лесі Українки Климента до наших днів дійшли записи, на яких можна почути голос поетеси. В останні роки життя очі Лесі змінили свій колір. Мати писала в листах до друзів, що дитина народилася з темно-сірими, майже карими очима, але перед смертю Лариси очі набули насиченого небесно-блакитного забарвлення. Леся Українка дуже рано виявила нестерпний потяг до музики, і мати Олена Пчілка придбала рояль, на якому з п'ятилітнього віку й почала вчитися грати дівчинка. Його потім у родині так і назвали Лесин рояль, на якому також грав і Микола Лисенко, який часто гостював у родині Косачів, а дружина Миколи Лисенка давала уроки Лесі Українці, і якому Леся Українка подарувала зошити з нотами і словами більше 300 пісень. За раритетним роялем бачите далекого родича Миколи Лисенка, нині тернополянина Василя Костирка. А в ці дні народилися Анатолій Горчинський, український режисер, композитор, співак, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут у Мар'яна Крушельницького, нашого земляка з Бучаччини. Пісня на слова Миколи Лукова «Росте черешня в мами на городі» принесла неабияку популярність композитору і виконавцю Анатолію Горчинському. Народився в місті Фастові на Київщині. Клим Чичка Андрієнко, український педагог, співак, навчався у Тернопільській учительській семінарії, Львівському і Віденському університетах, на філософському факультетах. Одночасно приватно студіював вокал, співав у Львівській і Берлінській операх. Народився в Копичинцях. Богдан Бастюк, український письменник, гуморист, закінчив Львівський сільськогосподарський інститут, був головою обласної організації спілки письменників України. Народився в селі Мишковичі Тернопільського району. Борис Демків, український поет, перекладач, закінчив факультет журналістики Львівського університету, народився в Тернополі.
На будинку, де жив Борис Демків, встановлено меморіальну дошку. Володимир Чистух, педагог, краєзнавець, народився в селі Яблунівка на Підгаєччині. Написав книжку про село Завалів. Оксана Городна, філолог, заслужений вчитель України, народилася в селі Денисові на Козівщині. Тарас Дудар, вчений в галузі аграрної економіки, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Озерна на Зборівщині. Катерина Калуш, начальниця патронатного відділу, помічниця міського голови міста Тернополя, депутатка Тернопільської районної ради, народилася в Тернополі. Марія Ясиновська, солістка, вокалістка, народна артистка України, народилася в селі Іванчани на Збаражчині. Роман Мальський, економіст, кандидат економічних наук, народився в селі Геленки на Козівщині. Наталя Пасічник, філологиня, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, народилася в Теребовлі. Петро Савончак, міський голова міста Скалата, народився на Скалатщині. Володимир Шкільний, педагог, диригент, краєзнавець, громадський діяч, заслужений вчитель України, народився в селі Козівка на Козівщині. Назарій Зелінка, громадський діяч, пластун, перший молодіжний мер міста Тернополя, екс-депутат міської ради, народився в Тернополі. Василь Семенюк, український релігійний діяч, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви, народився в місті Яремче. Олександр Дзюблюк, вчений економіст, доктор економічних наук, професор, народився в Тернополі. Оксана Шимків, актриса, народилася в селі Констанція Борщівського району. Владислав Стемковський, заступник міського голови Тернополя, народився в місті Ізмаїл. Іван Байдак, український письменник, прозаїк, народився в Чорткові. Іван Калаур, вчений правознавець, педагог, кандидат юридичних наук, народився в Підгайцях.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Останній день липня і початок серпня будуть проходити на повному місяці, бо саме 1 серпня о 21 годині 32 хвилини настане повний місяць. 1 і 5 серпня – дні напружені, всі інші середні. Овен. Наступний тиждень буде часом для активних дій та досягнення мети. Вам вдасться зібрати енергію та впоратися зі складними завданнями. Телець. Цього тижня ви можете знайти нові можливості в сфері фінансів та бізнесу. Будьте уважні до дрібниць і не забувайте довіряти своїм інстинктам. Близнята. Наступний тиждень буде сприятливим для комунікації та спілкування з навколишніми. Ви будете відчувати більшу впевненість, що допоможе досягти успіху. Рак. Цього тижня зверніть увагу на своє здоров'я та добробут. Займайтеся спортом, стежте за харчуванням та відпочивайте, щоб зберегти енергію і гармонію. Лев. Наступний тиждень буде сприятливим для вашого професійного розвитку та успіхів у кар'єрі. Використайте свою харизму та природні лідерські якості, щоб впливати на інших та досягти своїх цілей. Діва. Цього тижня зосередьтеся на самопізнанні та духовному рості. Приділіть увагу своїм емоціям та інтуїції, щоб зрозуміти власні потреби та бажання глибше. Терези. Наступний тиждень буде періодом підвищеної комунікації та обміну ідеями. Використайте цей час для розвитку своїх комунікативних навичок та зміцнення стосунків з навколишніми. Скорпіон. Цього тижня у вас можуть з'явитися нові можливості у сфері фінансів та бізнесу. Використовуйте стійкість та рішучість, щоб зробити вигідний крок вперед. Стрілець. Наступний тиждень буде сприятливим для досягнення особистих та професійних цілей. Вам варто зосередитися на практичних діях та плануванні, щоб досягти бажаного успіху. Козоріг. Наступний тиждень принесе вам більше стабільності та спокою в особистому житті. Візьміть час для насолоди моментами з близькими людьми та зробіть кроки до покращення вашого матеріального добробуту. Водолій, цього тижня ви будете особливо комунікабельними та спритними у вирішенні завдань. Використайте цю активну енергію для розв'язання проблем і підвищення своєї продуктивності. Риби. Наступний тиждень принесе вам можливості для духовного росту та самопізнання. Зосередьтеся на медитації, рефлексії та розвитку своїх внутрішніх ресурсів. І насамкінець, 28 липня Володимира, День хрещення Київської Русі. 29 липня День сил спеціальних операцій Збройних сил України. 30 липня День працівників торгівлі, Міжнародний день дружби. 1 серпня День пам'яті Лесі Українки, 110-та річниця з дня її смерті.
Єсть у мене одна розпачлива сумна, одинока я зірка ясная, сеї ж ночі дарма її кличу нема. Я стою в журбі самотная і шукаю вгорі я тієї зорі. Ох, зійди, моя зірко лагідна, але зорі мені шлють проміння сумні. Не шукай її, дівчино бідна, моя люба зоря ронить в серці мені, наче сльози проміння тремтяче, рвуть серденько моє, ті проміння страшні. Ох, чого моя Зіронька плаче.